Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Я звернув увагу, що багато хто не розуміє, яку лозу залишати, яка плодоносить, яка не плодоносить. От в мене є дуже гарний приклад. Це в нас лоза, там далі, от дивимося навіть по цього. Ці лозі 4 роки, ці 3, ці 2 роки, ці 1 рік. Ця виросла в тому році. Перед цим роком я залишив ось цю. І так, щоб ви не путалися. Це виросло в тому році. На ньому буде врожай. Ця, що поза тому році виросла. Будемо так говорити. Ця 2024-го виросла, ця 23-го виросла, ця виросла в 22-му. Ця, що в 24-му виросла, на ній буде врожай. Це плодові бруньки. Якщо ця пустить зараз, тобто тут зелений пагін виб'є, і він буде вже з гронкою. Якщо на двохрічні ось ці, на ньому 90%, якщо виб'є зелений пагін, не буде грона, не буде зав'язі. На трьохрічному, трьохрічному все то саме. Якщо тут виб'є зараз десь пазухи пагін зелений, на ньому теж не буде врожаю. Ну, там дуже малий відсоток, що буде. Але якщо на трьохрічному в тому році виріс пагінок, то він же буде з плодовими бруньками. Цей пагін виріс в 24-му році, але він виріс з 22-го року лози. Я думаю, що зрозуміло. І він же виріс в тому році, в ньому є плодова брунька. Цей то саме. Він виріс в тому році. На ньому теж буде врожай. На ці не буде врожаю. І на ці не буде. Це 23-му році на ці не буде. Ця 22-му не буде. І там далі пішла, 21-му не буде. Тільки ось ці тогорічні, яка вирісла того року, та буде з плодовими бруньками. Я думаю, що зрозуміло. І так закріпляємо матеріал. Це багаторічна деревина. Ця була позаторічня, це була, якщо 25 рік зараз, то ця була в 24-му виросла, вона з плодовими бруньками. Ця була в 23-му, ця без плодових бруньок. Навіть якщо ось почне пагін рости, він буде 95%, що він буде без грона. Далі. Уявімо, що це у нас цього року виб'є пагін з ягідами. Далі, на наступний рік, оця вже вона не буде плодоносити. Я залишу вже ось цю. Цю я вже ось тут обріжу. Ось тут обріжу її, а залишу 2-3 бруньки ось цього вже нового на наступний рік. Ось я його обріжу, він буде в мене з двома-трьома бруньками. Це я відріжу, вже викину.
Ця вже в мене виросте цього року, 25-го року. А ця вже буде в мене цьогорічня, вона вже буде без плодових бруньок. Якщо ви на рукава залишаєте, то все те саме. Якщо б я лишав би довгий рукав, я би оцей не ріжок лишив би, а довгий рукав в тому році. І я його поклав би горизонтально. Ось і все. Дуже все просто.